Всім привіт! Обратно зайшов на стояночку. Значить, такий є Volkswagen. Volkswagen є такий. Volkswagen. Значить, е, дві тисячі сьомий рік, двісті сорок два пробігу, бензин двадцять один вісімсот. Вот такий от Volkswagen. Есть Ford. Ford. Ford, е, дві тисячі восьмий год, триста сімдесят чотири пробігу, два, не бачу чого, тридцять чотири тисячі злотих. На дисках. Салончик чистенький, акуратненький, не затертий. Вот такие вот. Вот такие вот, блин, ребята, неудобно снимать. Наши следующий, что это у нас? Fiat. Fiat. Все ціленький. Резина хороша стоїть. Все ціленьке, все гарненьке. Кожаний салон, автомат. Автомат. Вот такий він есть. Такий звірюга. Значить, е, Fiat чотирнадцятий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два літра, дизель, сорок чотири вісімсот злотих. Есть вот такие вот Mercedes, ребята. Я так буду снимать, бо жарко, хлопці, хочу быстренько зняти вам, бо поїду далі. Вам природу зніму, щоб ви подивилися, як тут красиво. Значить, Mercedes. Е, дивіться, сьомий гі- рік, триста тридцять пробігу, дизель трьохлітровий двадцять сім. По салону теж весь чистенький, весь гарненький. Так, що у нас тут є? Seat. Seat есть. Машини, хочу сказати, всі в оригіналочці. О, Су- А, це Suzuki, ребята, вибачаю, десятий рік, двісті сорок шість пробігу, один і шість бензин, двадцять вісім тисяч. Вот такі от. Вот така от Suzuki. На автомате. Автомат хорошая штука, ребята. Я ездю на таксовку на автомате. Так, есть Kia, білий колір такий. Машинка бомба.
дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, дизель один і сім, сорок п'ять вісімсот. сорок п'ять вісімсот. Гарненька така. Значить, що, Kia есть. Kia есть. Hankook резина. Нова резина видно сразу же, ребята. Обрати внимание на резину. Все гарненько. Значить, одинадцятий рік. один і сім дизель, сорок сім вісімсот. Kia гарненька, все чистеньке. Салон на тряпці. Чистенький, все хорошо. Volkswagen. Volkswagen. О, Volkswagen. Гольф, десятий рік, двісті сімдесят пробігу, два дизель, двадцять сім. Тоже Bridgestone резина стоит. Есть вот такие Mercedes, ребята, Mercedes. Ну, видно сразу, Mercedes аккуратненький, ухоженный. Резина добра. п'ятнадцятий рік, триста сімдесят пробігу, бензин сто тисяч. Так я вам зроблю, кому интересно. Салончик весь аккуратненький, нічого не затертий, руль, все чітко. Ось такий салончик. Так, що це у нас? Volvo. Це у нас, ребята, Volvo. Volvo в таком цвете интересном, красиво така Вольвочка, низенька. Значить, Volvo п'ятдесят, F п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель, двадцять три тисячі практически. Салончик на коже, весь аккуратненький. Так, що у нас тут ще є? Mercedes, есть Audi. Audi, така от Audi. Чорна, ну, зла. Audi. Audi а чотири, одинадцятий рік, триста п'ятнадцять. Е, пробігу два дизель, тридцять чотири вісімсот. Салончик весь аккуратненький. Я не знаю, де там знімають площадки по тисячі доларів, по дві тисячі доларів машини. Я таких площадок не знаходжу. Хіба що в себе в дворі там стоять машини кинуті. Так, Mercedes клас S, десятий рік, триста двадцять, два і один дизель, тридцять два вісімсот. Ну, такий Мерседесик. Красивий, аккуратненький. Це такий Мерседесик. Ну, красивий, що тут можна сказати? Мерседес.
Салончик чистенький, все акуратно. Есть Kia. Kia одинадцятий рік, триста пробігу, один і чотири дизель, двадцять дві тисячі. Citroen. Citroen C три, маленький Citroenчик такий, акуратненький, все. Е, сто сорок, сто тридцять вісім тисяч пробігу, дванадцятий рік, один і чотири дизель, двадцять вісім, двадцять тисяч вісімсот злотих. Саме бомбезна машина — це Toyota гібрид. Я їздив на гібрид, я скажу, що машина бомба. Не знаю, я її не справляю, але я на ній катаюсь. Значить, е, Toyota Auris, одинадцятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, один і вісім гібрида і тридцять шість тисяч. Машинка вся акуратненька, а нічого не затерта. Якби були кошти, я б таку собі придбав би. І поїхав би бомбити на таксувки. Альфа Ромео. Альфа Ромео. Не обращайте внимания, трошки може в пилюки, бо на вчора йшов дощ містами. дванадцятий рік, е, двісті сімдесят шість пробігу, два дизель. Е, двадцять п'ять вісімсот. Альфа Ромео. Кстати, тут вони теж популярні. Ці машинки. Ото такі. Так, є Мілікорф. десятий рік. двісті пробігу, один і шість бензин, тридцять тисяч. Такі от. Ну, я зараз ще пальцем закрив, ребята, вибачайте. От такі от. Ще є такий же самий. Всі кабріолетчики. Е, шістнадцятий, сто двадцять пробігу, один і п'ять бензин, сімдесят тисяч. На кожі. Весь на кожі, все нормально. Так, гібрид Toyota. Auris, п'ятнадцятий рік, е, двадцять дві тисячі про-, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і п'ять гібрид, сорок шість п'ятсот. Ще, ще раз повторюю, машина бомба. І пішли гібриди. Тоже це тільки в білому. п'ятнадцятий рік, двісті пробігу, один бензин, тридцять тисяч. Е, Subaru. Є Subaru, свет красивий такий. Subaru Impreza, сімнадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, два бензин, вісімдесят тисяч злотих. На кожі. Весь бомбовий. Subaru класний. Салончик, блядь, весь крутий. Так, що тут у нас є? Honda Civic, сьомий рік. Honda Civic.
один і вісім бензин, двадцять дві тисячі вісімсот. Honda. Honda Civic, дев'ятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, один і вісім бензин, двадцять п'ять тисяч злотих. Ребята, все, напоминаю, що це все ціни в злотому, не в доларах, не в євро, в злотих. Honda Civic сьомий год, вісьмий рік, двісті дев'яносто п'ять пробігу, один і три гібрид плюс газ, двадцять сім. Ось що так клас, гібрид плюс газ. Перший раз бачу гібрид, ще й газ. На тряпці. І таких машин, ребята, повно. Кому треба, звертайтеся, буду приїжджати, знімати відеоролики. Мерседес, Шкоди. Є усі машинки. Є B M W. Моя мечта ікс п'ять B M W. Зараз підемо глянемо, скільки вона стоїть. Тут всі пішли бехи. Кому інтересно, пишіть, дзвоніть. Буду знімати про бехи. Моя мечта B M W. Ну, поки в мене ще одні труси є, я купляти її не буду. B M W троєчка. чотирнадцятий год, двісті тисяч пробігу, дизель п'ятдесят дев'ять. Ось такі. Зараз резервіровано, люди вже купляють. Резервація, резервація. Люди беруть машини. Отаке. І тут B M W. Всім пока. Пишіть, дзвоніть. Е, Ребят, інсайт. Звертайтесь на сайт, і все буде класно. Все, удачі всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.